На Миколаївщині відкрили два підземні простори для навчання. Більше про ці освітні проєкти розповідає Анна Пуцова, співзасновниця міжнародного благодійного фонду «savED», що займається відновленням доступу до освіти у постраждалих громадах. Розмову в етері Громадського радіо ведуть Євгенія Гончарук та Мар'яна Чорнієвич.
Скажіть, будь ласка, наскільки я розумію, простори ці вже завершені, побудовані, які вони на вигляд?
Так.
Можете нам поділитися та наскільки вони такі особливі, тому що явно ми не говоримо про якусь там дублювання проєктів, які є вже в інших містах, і наскільки діток розраховані?
Вони достатньо специфічні. Ви праві, що це досить схоже і близьке до підземної школи, тому що в цих просторах повноцінно є розмежовані різні кімнати. Це було архітектурно, так, ми не додавали якихось своїх креативів і, ну, скажімо так, не змінювали конструкції. Так нам, можемо вважати, пощастило. І можна було розділювати ці простори на декілька кімнат, і таким чином це можна кваліфікувати як декілька класів, в яких займатися. Якщо ми говоримо про ці два об'єкти, які от нещодавно ми відкрили, то вони знаходяться в різних місцях. Це в одному з сіл Миколаївської області та в одній зі шкіл самого міста Миколаєва. Забудови різних років і взагалі різні забудови. Наприклад, в селі ми знайшли підвальне приміщення не під школою, тому що це не було передбачено взагалі архітектурним проєктом початку, здається, це там школа побудована в 1956 році, тобто там навіть підвальних приміщень не передбачено. Поруч є будівля, в якій саме ми обладнали, там є, ну от уявіть собі, наприклад, стандартно підземний такий поверх, де можна йти коридором, і у вас будуть по обидві руки кімнати. В одній кімнаті там один клас, може бути в іншій, в інший. І ось таким чином в нас нараховується там 6 повноцінних класів, плюс приміщення пристосовані, які можна теж використовувати для навчання. Словом, якщо зараз говорити про це, то наше укриття, буду нескромна, виглядає дещо красивіше і гарніше за всю школу. І є навіть маленький такий нюанс. У 1956 році не передбачали вбиралень всередині закладів в селах. Нам тепер довелося побудувати вбиральню в укритті для того, щоб у дітей була тепла вбиральня і можна було, не відходячи, так би мовити, на вулицю, свої потреби справити.
Загалом у нас може поміститися в школі, яка знаходиться в селі, весь контингент, тобто всі дітки, які навчаються в цьому закладі, це трошки більше 150 дітей. Школа, яка в Миколаєві, буде переходити на змішане навчання все ж таки, тому що там понад 400 дітей, а комфортно буде перебувати в цьому підвальному приміщенні десь близько 200-250 людей.
Якраз хотіла вас також запитати про те, навіть не те, що запитати, а зауважити, що так цікаво, що пощастило у кожній школі знайти відповідне приміщення, а от ви якраз розповіли, що у центральному такого приміщення не було, і довелося використати сусіднє, але дуже добре, що принаймні таке було, яке можна було реалізувати під цей проект, не потрібно було будувати його принаймні з нуля.
Угу. Не було, так. Так, так.
А загалом переробка оцих просторів як довго тривала?
Угу. Дуже багато залежить від того, в який час це починається. Тобто в нас уже ж декілька було таких практик. Так? Ми почали в суху погоду, тому нам там зайняло десь близько півроку, мабуть, ці об'єкти. Дуже було якби розплановано так, щоб ми захопили найбільші якісь роботи, які потрібні були саме в суху погоду. І якщо вже поговорити і про облаштування, і вже такі якісь роботи, скажімо, дизайнерського характеру, десь щось домалювати, десь додати якогось елементу декору, то повноцінно 6 місяців це займає.
Угу. А як з комунікаціями у цих підземних школах? От ми вже згадали, що в селищі Центральному Миколаївському районі туалети, коли школа проєктувалася, не були передбачені. Ось, а в цих підземних просторах що з вентиляцією, з опаленням, з туалетними кімнатами?
Не було, так. Насправді більшості з них треба створювати це, тобто є відповідні канали на водовідведення і водопостачання, до яких можна там врізатися, оформити це все і зробити там вбиральні. Тобто як окремих кімнат, приміщень від початку їх зазвичай немає, не існує. Тобто ми створюємо вбиральні з водою і з усім, чим необхідно, з усією сантехнікою, з нуля. При цьому, звісно, є вентиляційні старі канали, якщо говорити вже про вентиляцію, є там інші труби, які можуть допомогти опалюванням, але тут опаленням, тут треба дивитися від ситуації. Щодо, наприклад, тих об'єктів, про які ми зараз з вами говоримо, то ми зробили і вбиральні, і робили всю вентиляцію, яка має працювати як на опалення, так і на циркуляцію повітря, щоб не застоювалося, тобто має декілька функцій.
Переважно в центральному нам довелося купити електричні обігрівачі, щоб трошки його мати більше резервне опалення, тому що там такого немає. Ні батарей не було передбачено, в які можна було би врізатися, ні вентиляція тут не допоможе. Там трошки ми електрично цим намагаємося спробувати зробити. Ну і, звісно, враховуючи нашу ситуацію з блекаутами, то намагаємося, якщо бюджет дозволяє, і в нас є партнерства плідні в цьому напрямку, і ми можемо пояснити, що це важливо, бо іноді партнери не досить розуміють якісь збільшення бюджетів. Ми або робимо інверторні батареї, екофло під'єднуємо, якщо там є можливість, або бувало і генератори, якщо є в громаді, ми використовуємо, але вже потім заправка цих генераторів і їх обслуговування лягає на плечі адміністрації закладів або ж місцевих рад.
Наскільки коштовні такі проекти, скажіть?
Ну, як вам сказати, все дуже залежить від того, в яку етапність, як ви з цим працюєте. Якщо порівнювати бюджети, на які там органи місцевого самоврядування самі освоюють і йдуть по всіх процедурах, тому що вони не можуть зробити це без ряду документів, такі документи можуть коштувати там навіть в районі мільйона гривень, то це трошки дорожче. В нашому випадку це дешевше, але все одно дорого. Я би сказала, що стартувати укриття потрібно десь від 100 тисяч доларів або 100 тисяч євро, тобто від 4-4,5 мільйонів гривень, щоб його адекватно зробити, не креативити там, де не потрібно, подивитися всі фактори, які дають вологість, всі фактори, які можуть давати якісь затікання, задування, зробити нормальну якісну вентиляцію, обов'язково санвузли, то оце старт. А там уже дивитися по ситуації, чи стара будівля, чи нова, чи є можливість, чи потрібні перегородки, чи квадратура велика. Тут от будуть уже якісь нашаровуватися інші речі.
Зрозуміло. Позаяк фонд savED відновлює освіту в громадах, що постраждали від війни, що у ваших планах далі саме у контексті таких підземних просторів, підземних шкіл по Україні?
Ми зараз маємо співпрацю, зокрема, на Миколаївщині, в місто Миколаєві. Ми будемо робити 4 великих укриття в закладах освіти. Це будуть і садочки переважно, один буде школа плюс садочок. Це такі вже конкретні плани, де ми зараз проводимо закупівлі послуг. Ми шукаємо підрядників, у нас зараз тендерна процедура.
Також у нас є в планах створити освітні центри, це також один з наших напрямків, і деякі можливі з них будуть в укриттях. Щодо таких проєктів, як були зараз нами реалізовані, поки перспективи у нас ще немає домовленостей, тому не буду озвучувати, розкажу тільки про те, що домовились.
Зрозуміло. І важливо також нам почути, в яких областях і скільки таких просторів ви вже створили, і скільки дітей там має змогу навчатися.
Якщо говорити про наші укриття, то, мабуть, це десь понад 10 у нас об'єктів таких, якщо ми говоримо про такого типу, як центральне, там одна зі шкіл в Миколаєві, бо в самому Миколаєві щонайменше ми 5 зробили. І зараз трошки долучаємося до такого процесу на Харківщині, але меншими об'ємами, бо трошечки складніше це реалізовувати в цьому регіоні. Власне, якщо говорити про центри, які теж бувають і в укриттях, і на землі, вони є великим елементом доступу до освіти, яким займається фонд, то в нас уже мережа понад 80 центрів, 88, якщо бути точним. Ми таким чином охопили близько 30, здається, тисяч дітей. Зараз можу помилитися, але десь, мабуть, ці цифри будуть правильними. Якщо говорити, наприклад, про ці укриття, які ми зробили з KFC, Kentucky Fried Chicken, це саме та курочка, про яку ви подумали. То тут у нас в планах зараз ось ми повернули 400 діток до навчання, і наступні проекти нам допоможуть десь близько 1000 ще повернути.
Про відкриття двох підземних просторів на Миколаївщині для навчання ми говорили з Анною Пуцовою, співзасновницею міжнародного благодійного фонду «savED». В етері Громадського радіо працювали Євгенія Гончарук та Мар'яна Чорнієвич.